Шалом, це Славко. Наші любі споживачі завдали нам два питання. От пан Євген 6816 питає, а чи є наразі рахувати танки? Я, каже, в 25-му році за 9 місяців ми той танк бачили разів, напевно, до 10. Я скажу чому. Ми за це. А пан Богдан Василєвський питає, а що відбувається в районі Покровська? Погодьтеся, от це от район, що тут відбувається? Ну, що можна сказати на все це? Танки ми рахуємо, тому що нічим іншим похвалитися не можемо. Ось Володимирівка, ну тут є краща карта, ось Люба, подобається мені ця карта, ось ситуація, ось Казенний Торець, ось Володимирка, отут нібито як з цього язика Збройні сили могли наступати, але тут важить контратаки ВС РФ, які нібито тиснуть уже на цьому напрямку, і в цьому зв'язку важать події в Русиному Яру. Все це зав'язано на предполі противника на захід від річки Казенний Торець, як ви розумієте. Збройним силам України багато чого вдалося зробити на Казенному Торці. Ви бачите, ми з вами знаємо, що якщо заженуть або ізолюють за Казенним Торцем, це свідчення спроможності бойової Збройних сил України. А якщо противник тут поширить свій плацдарм за Казенним Торцем, це означає, що вони таки на силах це зробити, а ЗСУ таки ні. І поки що ми бачимо продовження. Битва розвивається довше в часі, тому що це відповідає можливостям матеріальним сторін. Розумієте, що вона розтягується, коли воно або в часі, або в просторі розтягається, коли не може знайти. Зараз воно розтягається в часі, оці нові удари ЗСУ спроби і відповідь оце в районі Русиного Яру, і тут от відповідь, ну ясно, поширити свою присутність. Ну ви тут бачите, я б сказав, я в принципі не знаю, що тут робиться в Збройних силах України, якою мірою ця от позиція є предполям для Збройних сил України і де починаються основні їхні оборонні позиції. Десь тут у мене була карта з укріпленнями. Ось, власне, оце от Русин Яр. Отут от штурмові розвідувальні групи противники, отут от ряд постів українських. Отут вони обійшли західним берегом ставу. Ми зараз про це поговоримо. Отут вони греблю здобулі.
Де там далі будуть оборонні позиції, власне, ну, на Казенний Торець, чи вони сподівалися Збройні сили України триматися за Казенним Торцем, власне, оборону, а це вони сприймали як предпольє, то хай мені це прокоментують ті, хто там ближче. Між іншим, наш ножик уже дошов до нашого споживача, який ми обіцяли йому всі дружно подарувати. Він дав свою адресу. Слава Богу, вони живі і трохи в запіллі дають адресу. І ми їм передаємо наше вітання цій бригаді і, власне, в подарунок наш ножик. Тепер продовжимо. Ось, власне, розмальовка. Отут от гребля. Вони почали з того, що оце все тіче в Казенний Торець. Вони здобули гребельку. Потім отут от здобули гребельку 7.11.09, потім почали розвивати проникнення своїми штурмовими розвідувальними групами. Ну, чому вони це просачування вже назвали штурмові розвідувальні групи по три чека? Ну, баю, чергова байка, значить, що це Вагнером було підглянуто в ІГІЛа в Сирії. Асінька, що це там хворіє? Ася наша так хворіє, що ви собі не уявляєте. Слухайте, бідно, це для неї вже подвиг оце все знімати. Між іншим, було б нам приємно, щоб ви Асю якось підтримали морально. Ось вони перейшли гребельку, почали розвивати сюди, навіть потім пішли ось сюди західним берегом ставка і ось сюди лісовим масивом сюди. Власне, тут от було він невеликий, сюди от полями. Наскільки це просочення ефективно, яка там присутність Збройних сил України і наскільки там, кажуть, що ці дні була можливість менша для атаків і для активності дронів через атмосферні погодні умови. Ну тоді, коли все це відбувалося, у нас теж, між іншим, був дощ. І вони змогли розвинутися. Наскільки і яке це має значення? Ну, я все-таки вважаю, що вони хочуть вийти ширшим фронтом на Казенний Торець. Що все-таки це не рух з Русиного Яру туди от на північ, ви розумієте, чого боялися ряд песимістів, що вони так от рушать. Ну, от до Новопавлівки, от я думаю, вони хочуть поширити свою присутність на Казенному Торці. Нам важить, власне, що відбудеться отут-от, чи витіснять їх Збройні Сили України за Казенний Торець, наскільки це взагалі можливо. От, власне, те, що я вам хотів оповісти. А що Україна стане, мені сподобався за експорт української зброї. Відчуваю, що Україна скоро стане одним з світових експортерів стріл на 155 мм, правильно, 122 мм, 152 мм, ракет, РСЗО, залпового вогню. Скоро я відчуваю, що Україна завалить світовий ринок зброєю, так би мовити, українського виробництва, а потім її буде героїчно купувати взад собі, коли припече. Ну що, ну ми ж знаємо, як воно все продається і що на це все можна позичити нашим мародерам. Я б сказав, ну не хочу. Мене оце от експорт української зброї тіпає. Не можете самі купити, дайте народу купити цю зброю. Правильно? Кожен з нас з задоволенням прикупить собі кілька дронів або кілька кілограмів вибухівки. Я скажу, що ми завжди. Ну ж тільки ж не по ваших корупційних цінах. Ясно, що це ви тут піднімаєте ціни, а там то ви будете продавати за копійки, бо там же ж гроші, там же откати пойдуть. Ну, така війна, за це, власне, і Україна. Я чому це кажу? Щоб ви не сприймали це заздрістю, як я, щоб ви зрозуміли, що завдяки корупції Україна і стоїть. Що якби тут не було чого красти, вже Україна б впала. А ми маємо пишатися тим, що тут є що вкрасти, і це от, власне, і є тою нравственною силою, яка примушує нашу українську державу боротися за себе. Бай, лайкайте. Ну, як можуть, так і борються. Підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.